Це було щось з чимось. Я прилетіла в Мілан на пересадку, і треба було мені вийти, щоб зачекінитися. А я ніяк не могла вийти, тому що я вже в тій зоні, де ви-, виліт. І я ледве знайшла якось, моя англійська мені допомогла, щоб вийти і зачекінитись. Дякую, що я хоч трошки вмію говорити. Ну що ж, я вже знаходжуся в автобусі, і вони їдуть в самий центр, прямо від аеропорту. Щойно ви виходите, одразу стоять такі великі сині буси, там пише Дублін, аеропорт, центрум. Е, білетик можна купити при виході з аеропорту, там є таке велике табло, ви скануєте і через ку ар код, вам приходить білетик, який ви оплачуєте за десять євро. Ось так от. До речі, в Ірландії тут євро. Я ще вам не сказала, де я. Ну, спочатку була, напевно, вставочка, що я в Ірландії, а зараз буде ось це, як я добралась. Ось такі автобуси і зупиночки від них, їх одразу можна знайти, так як вони прямо біля виходу.
Ну що ж, ось я і в новій країні, і це Ірландія. Так, це вже просто межа моїх мрій опинитись тут насправді. Тут дуже красиво, зараз з погодою мені, ну не знаю, повезло, не повезло. Ніби нормально себе відчуваю. Зараз я заселюся в хостел, залишу рюкзак і піду гуляти цим чарівним містом і покажу вам. Але вже це, що я зараз бачу, ця архітектура, вона просто мене наповнює емоціями. Наскільки тут красиво і незвично, такого я ще не бачила. Так що, отак. А це річка Ліфі. Так, я вже заселилась, іду зараз гуляти, так як у мене дуже мало часу, всього один день. Я вже познайомилась з двома дівчатками, одна з Нідерландів, одна з Італії, і навіть те, що я не знаю англійської, не заважає мені. Попробуйте тепер сказати мені, що англійська у мене погана. Чекайте, червоне. І ось. І я відправляюсь гуляти в пошуках сувенірів, красивих місць. Сподіваюся, вам це було чути. Тут неймовірна архітектура. Знаю, буде банально сказати, що це нагадує Лондон, але я в ньому не була, тому коли я приїду в Лондон, я скажу: о, це нагадує мені Дублін. Так що так, так, звісно, що ми знаємо про Ірландію? Це зелений колір, який обов'язково асоціюється з цією країною, так як тут всі вірять в удачу, конюшина, лепрекони, які приносять удачу і гроші, і улюблене свято їхній день Святого Патріка. Так що тут кругом усюди ця тематика, зелененьке все, автобуси, всякі кав'ярні. Так, дуже приємна атмосфера. Ну, до речі, це не таке дуже шумне велике місто, як інші столиці. Воно таке більш затишне, я би сказала. Так що мені тут подобається. Погляньте тільки, яка тут тематика всюди. І я, до речі, вже скупилася сувенірчиками. Мені дуже подобаються такі магазинчики. Ось ця колона знаходиться в самому центрі міста, і це є символом Ірландії. Вона заввишки сто двадцять метрів з нержавіючої сталі, якщо вам буде цікаво. Ось так, от такий велетенський шпиль.
А це музей. Звісно, як ж без всяких факапів зі мною. Стою я отут, фотографую міст О'Коннора, названий в честь політика. І тут такий гарний вигляд, всюди прапори, зелене, конюшинка. І щось я отак відхилилась, притулилась до цього перила, а там какашка чайки. І я вимастила собі оце, цей рукав. Класно, Таня. Супер. І ще нема салфетки. Я думаю, що це до грошей, правильно? Правильно. І так, як же я попала сюди? Якщо хтось не знав, то Ірландія вступила до е, країн без візу для українців. Е, іменно перед війною якраз. І тому в той момент багато хто не звернув на це увагу, що Ірландія так само відкрита і по біометричному нашому паспорту можна сюди потрапити. Тому що раніше тільки по візі треба було робити її таку саму, як у Великобританію, а зараз так, вона відкрита. Зараз я знаходжусь на мості Хеппені, це відновлений червоний міст, це також є символ Ірландії, Дубліну, символ Дубліну. Його е, щодня перетинає тисячі туристів. Ой, моє зелене. А зараз я попала на таку гарну, скажімо так, центральну туристичну вуличку з всякими закладами. Погляньте, яка тут атмосфера. М-м-м. Мені так подобається тут знаходитись. Просто чудово. А боже. Це Макдональдс, подивіться, як він тільки виглядає. Це Макдональдс. Ось так. Хто навіть я не очікувала побачити в Ірландії, в Дубліні, Спар, наш Спар, який є в Рожнятові, в Струтині. Усюди містом їздять ось такі великі двохповерхові автобуси. Це фішка не тільки Лондону, Англії, а й Ірландії. Тільки тут вони зелені, не червоні.
Хотіла також ще сказати, що я забула зовсім про це. Вірніше, я навіть не поцікавилась цим, але тут лівосторонній рух. Так як у нас право, тут лівосторонній. Яке багатослівна, інколи мені просто не вистачає слів, як описувати, наскільки мені тут подобається справді. Тому просто дивіться, просто дивіться на це все. Зараз я знаходжусь в такому дворику, це дворик Дублінського замку. Він був закладений приблизно в тисяча двохсотому році. І зараз він виглядає ось так от. Доволі гарне місце з такою башнею, бачимо її. Так, а позаду мене ось така е, статуя леопарда. А це середньовічний храм, в якому є мумії щура і кота. Не знаю, до чого це, але так пише про цей храм в інтернеті. Круто, це щось нове, такого я ще не читала про історичні пам'ятки, а тим більше про храми. Виглядає вражаюче, ніби це якийсь Хогвартс був.